Дівчинка вагою п'ять кілограмів та зростом п'ятдесят п'ять сантиметрів народилась в Бершаді. У Світлани Турчак, мами богатирки, це вже шоста дитина. Мама почувається добре, дівчинка здорова і вже на грудному вигодовуванні. З нами на зв'язку Сергій Зороляк, завідувач акушерського гінекологічного відділення Бершадської лікарні. Вітаю вас!
Вітаю в студії.
А чи були, можливо, вже випадки у вашій саме лікарні народження таких великих немовлят?
За останні три роки таких завеликих дітей в нашій лікарні не було. Максимум, що було, це були дітки чотири кілограма і не більше.
Як зараз почувається, який стан зараз в мами і в самої дитини?
Стан мами і новонародженої богатирки задовільний, чудовий. Вона знаходиться на грудному вигодовуванні і на спільному перебуванні разом з мамою в окремій палаті сумісного перебування матері та дитини.
Чи є медичні пояснення такого зросту і ваги дитини? Чи тут грають гени? Ось хотілося б, щоб ви ще це пояснили.
В даному випадку тут також ви правильно сказали, що це є спадковий фактор, також генетичні обумовлені причини, які в даному випадку зіграли для того, щоб народилася така богатирка, україночка. Є також інші причини, але в даному, в даному випадку це, це тільки спадковий фактор зіграв такі, таку роль.
Дякуємо, що під'єднались і вийшли з нами на зв'язок.
Дякую, студія.
Сергій Зороляк, завідувач акушерського гінекологічного відділення Бершадської лікарні, був з нами на зв'язку.